Моліться за свою дитину тричі, і всі прокляття будуть зруйнованими. Дорогий Отче Небесний, сьогодні в ім'я перемоги Господа Ісуса я молюся за мою дитину, Ти джерело її життя, той, хто керує її долею. В ім'я Господа Ісуса я викриваю всі духовні прокляття, що проходять на мою дитину. Будь то минулі кайдани, тіні поколінь або приховані атаки, усе це має бути знищено. Моя дитина укрита дорогоцінною кров'ю Господа Ісуса. Її душа, емоції і майбутнє належать Богові, а не світові, і не підступам ворога. Господи, прошу Тебе, споруди духовний захист для її життя, не дай замішанню проникнути, не дай брехні обманути, не дай страху і невдачі знайти собі місце. Молюся в ім'я Господа Ісуса. Амінь. Поділіться цією молитвою, щоб більше батьків піднялися і захищали наступне покоління духовним чином. Якщо ви також хочете молитися за своїх дітей, будь ласка, натисніть на посилання у моєму профілі або напишіть мені.